Слава Україні! Сію, сію, посіваю. З дохлим орком вас вітаю. Ще мінус п'ятсот тридцять російських мерзотників. Ця інформація зі зведення Генерального штабу. І це лише за крайню добу. Дякуємо нашим зе ес у за мужню, відважну роботу. І, як завжди наголошую, не забуваємо, якою ціною дається нам перемога. І завжди говорив, буду говорити. Я не радію смерті ворога, я нею тішуся, тому що кожен вбитий окупант – це життя українця. Тут, в Одесі, або там, на Сході, у Соледарі або Бахмуті, або в Херсоні, або на тимчасово окупованих територіях. В Одесі ніч без обстрілів, без сигналів повітряної тривоги. Але ворог не полишає надії і готується до атак, чергових атак на нашу критичну енергетичну інфраструктуру. Треба розуміти це. А й говоримо ми про це не для того, щоб когось злякати. Ну чим нас, українців, можна вже злякати? Якими видами зброї з двадцять четвертого лютого минулого року? Це говоримо для того, щоб ви не втрачали пильність і знали, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, треба йти до укриття або, як мінімум, правило двох стін. І тримати себе мужньо, як би некомфортно здавалося сьогодні жити. З електроенергією, а ще гірше без неї. Тому тримаємо стрій і разом до перемоги. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Ви знаєте, кожен з нас з того минулого нашого, ми різні, як різні і сьогодні. Але навряд чи хтось знав з того нашого минулого, що нас очікує насправді у сьогоденні і в найближчому майбутньому. І оте минуле нам показало, що треба цінувати те, що навколо нас цієї миті, цієї хвилини, і особливо тих людей, що поруч з нами. Оце глибина життєвої філософії. Жити і рухатися до життя. Рухатися далі, як би скрутно не було. Берегти своїх рідних та близьких. І жити. Ще раз кажу, жити заради себе, в тому числі і заради наших рідних і близьких, особливо наших дітей. Тому ми, звичайно, не будемо такими, як були у минулому. Але оцей простір, який сьогодні є поруч з нами, над нами, в якому ми живемо, він цієї миті найгарніший і іншого не буде.
Не жалкуйте за минулим, тому що його вже не зміниш. Я не знаю, що буде попереду. Ні, знаю, буде перемога. Все інше важко спрогнозувати. Тому і не прогнозую. А от сьогодення, сьогодення залежить і від нас. Хоча й майбутнє теж. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Ми переможемо. Тримаємо стрій. Посміхніться. Все буде добре. Сію, сію, посіваю.